Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую сніданок. На сніданок буде гречка. Це я просушую зелену гречку, не смажену, тобто. Мені така більше подобається. Інколи можу і смажену купити, але ну, мені в смаженій смак не дуже подобається. А так оце ж не смажену гречку купила, перебрала, промила гарно. На сухій сковороді, оце, на суху сковороду, вірніше, гречку всипаю, висипаю, розколочую яйце, заливаю, а тоді так мішаю, мішаю, бачите, яйця вже там і не видно. Просушую до стану сухої гречки. Тоді ж, як гречка ця вариться, вона не глизява виходить. Мірка один, одна склянка, одна склянка крупи, дві склянки води. Я на дві склянки роблю. У водичку вже ось сюди вкинула цибульку, моркву, крупу засиплю, посолю і олійки налю трішки. І попи вже посмажила, поставила тушкуватися. Компот зварила, м'ясо дістала, на обід буде борщ. Ви мені писали, де ти ділася. <laughs> Мабуть, четвертий день сьогодні не знімаю. Вважайте, творчі канікули в мене. То туди, то сюди. Не знаю. Можливо, сьогодні е, будуть вергуни. Як надумаю вергуни готувати, то буду ж знімати. Вже я сніданок приготувала і збираюся до мами. Каша гречана з попами тушкованими і відкрила салат. Той, що в цьому році перший раз закривала, і який всі хвалять. В тренді був він в цьому році. В Ютубі там, та і в нас, і в наших краях. Салат, кабачки, гриби, солодкий перець. Цим салатом пригостила мене моя племінниця. Нам сподобався, рецептом поділилася також племінничка. І я встигла іще закрити одну порцію. Салат смачний. Хто любить кабачки, можете закривати, якщо ще не закривали. Ладнаюся готувати вергуни. Пам'ятаєте, нещодавно показувала вам, що нас пригостили вергунами. Нам вергуни, вергуни сподобалися. Е, випросила ж рецепт і вам обіцяла, з вами пообіцяла готувати ці вергуни. І ви мені е, майже в кожному відео там в коментарях нагадуєте: Лариса, вергуни, де вергуни? Скинули мені рецепт на Viber, я собі на листочок переписала.
триста грам кефіру необхідно, або ж сметани. Або того і того. У мене є, ось, дивіться, тут в пакунку трішки сметани можна видавити в баночку і до триста грам добавлю кефір. Потім пів чайної ложки соди необхідно, два яйця вбила в миску, три столові ложки цукру додала, дрібку солі, ванілін необхідно, або ж я ось вкину пакуночок ванільного цукру. п'ятдесят грам вершкового масла або й майонезу. Ну, сказали, що краще, краще майонез брати. Є в мене те і те. Якщо краще, то взяла ось майонез, з маслом можна наступного разу спробувати. Ну і борошно, скільки візьме тісто. Не туге, щоб туге замішувати, але щоб можна було його розкачати, нарізати і формувати вергуни. Замісила я вже тісто, воно не туге, еластичне. Зразу я його накрию і залишу хвилин на п'ятнадцять, щоб воно полежало, відпочило. Розкачала тісто. Ось, не товсто, не тонко, ні. І почала крутити вже деруни. Тьфу, вергуни, <laughs> дівчатка, вергуни. Як формувати вергуни, я думаю, ви і самі знаєте. Ставитиму зразу сковороду на газ, наливатиму олію і буду продовжувати далі на смужки нарізати та крутити вергуни і обсмажуватиму їх заодно. Вже я приготувала вергуни, ось така гора у мене вергунів з порції вийшла. Вергуни смачні, всередині повітряні такі, а зовні хрусткі. Рецепт залишу вам під відео. Готуйте, смакуйте, радуйте своїх рідних і близьких. Єдине, що, як на мій смак, в тісті, аби трішечки більше було цукру. Або ж вже готові вергуни так гарно, щедро притрусити цукровою пудрою. Вам дякую за перегляди, а я, я пішла калини нарву, бо щось прихворала. Тож калини нарву, чаю налью і буду з вергунами і смакувати, і лікуватися. Дякую вам за перегляди, до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!